Вітаємо на каналі Знання для всіх. Як добре ви знаєте творчість Тараса Шевченка у цій вікторині? Ви зможете перевірити, наскільки добре обізнані не лише з поезією, а й із живописом кобзаря. Починаємо раунд. Перший живопис. Як називається ця картина? Ката батьків у селі Кирилівці. Циганка ворожка. Русалка катерина. Оралі. Селянська родина. Жінка в ліжку Автопортрет Турниця Аскольдова могила. Ласка. Марія Сама собі в своїй Господі. Портрет Айри Олдріджа. русалки. Робинзон Крузо Я Почаївська Лавра зі сходу. Вознесенський собор. Автопортрет. Раунд другий Поезія. І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки. Дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки? І золотої, і дорогої, мені щоб знали ви, не жаль. Моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. Думи мої. Думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас. Де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти. В нашу Україну по підтинню, тинню. Сиротами, а я тут загину. Я не нездужаю ні в року, а щось таке є бачить око, і серце жде чогось. Болить болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, і спати на волі. І заснути навік віки, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе дурний дурю. Та ще й співаючи, порю свій переліг у Богу ниву та сію слово, добрі ж нива колись то будуть. В путивлі граді вранці рано. Співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, Словами жалю додає, Поличу, каже, з зикзицею, тією чайкою вдовицею, та понад доном полечу, Рука в бобровий омочу в ріці каялі. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, Радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся. І серце млину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, І ніби серце відпочиває. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. У наші мраї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая з своїм дитяточком малим. Буває іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її і зажурюся. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні. Молюся Богу, і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте. І вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, Горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору. Із хмари деде виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя. Ви молодці. Напишіть свої враження та результати в коментарях і до зустрічі на каналі Знання для всіх.